Пропонуємо обладнання інвертор Volt польський для автономного енергоживлення. Він дає можливість, цей інвертор, отримувати двісті двадцять вольт при навантаженні п'ятсот ват номінально, вісімсот ват в пікові. Ця модель називається Sinus Pro. Тут є чиста синусоїда. І зараз він під'єднаний до акумулятора Helio сто десять ампер годин дванадцять вольт. Буде при відсутності мережі давати нам напругу двісті двадцять для обладнання, яке ми хочемо підключити. В нашому випадку це друкарочка чеків і принтер для друку накладних чи рахунків для невеликого магазину. Можна також підключити до нього монітор, комп'ютер. От. Ну, в загальному, щоб не перевищували навантаження постійно п'ятсот ват, якесь, можливо, освітлення. В комплекті є дроти, якими він вже нами попередньо під'єднаний до акумулятора. Акумулятор має таку ручку для переноски. От, є вілочка, яка попередньо також під'єднується в розетку. Він при цьому буде запускатися цією кнопочкою. Зараз включились наші принтери. Їх сюди підключили в розетки. Їх тут дві. Якщо якесь ще додатково треба обладнання, можливо, сюди треба буде підключити тоді переносочку, якусь тройник. От. На моніторі тут ми на дисплеї бачимо напругу, яка зараз у нас в мережі. Це напруга, яку робить наш інвертор, чиста синусоїда. Ці зелені квадратики, це показує те, що акумулятор гелєвий повністю заряджений. От, і готовий він до роботи. Зараз його стан такий, що він е, в готовності, і якщо пропаде мережа, він буде продовжувати видавати двісті двадцять вольт на наше обладнання. Зараз ми зімітуємо це, відключив вілку з розетки, і обладнання повинно продовжити працювати. От це ми робимо. От зараз ви Можете бачити, що нема мережі, нуль вольт показує, а продовжує двісті тридцять подаватись через оці розетки на наше оце обладнання. Так? Ну і як приклад ми включимо <clears throat> друкарочку. Наприклад, от вона печатає, при цьому навіть якщо тут дивитися навантаження, воно настільки мале, що воно навіть не сприймається. Так? Ну, це більш потужний вже апарат, і він споживає десь п'ятсот п'ятдесят ватт, тому що він нагріває фарбу, це лазерний принтер, і при цьому це вже трошки більше номінала, значить, інвертор, я думаю, що з ним справиться. І єдине, що при максимальній такій, ну, навантаженні він буде сигналізувати про те, що ну, вже є якийсь предел там. Але ж він справиться з таким навантаженням. Ось ми заклали сюди наш документ, який хочемо надрукувати. От. Якщо ми будемо дивитись тут, то зараз побачимо, як йде це навантаження. От воно пішло пікове. Але ж при цьому ми отримали документ. Роздрукований, все, навантаження знято. Він продовжує далі працювати. Значить, якщо буде споживання триста ватт на годину, то такий акумулятор нам дасть можливість працювати чотири години автономно. Дане обладнання ми відправляємо.